Мої хороші, мої лапушки, мої сонечки. Ну, я сразу сказала, если, кажу, будут собак брать, значит, я тоже, кажу, поїду. Не, значит, кажу, я їхати, кажу, не буду. І село Новогришино я. Це Криворізька сільська рада. Звісно, вже прильоти є, але ще такого нема, звісно. Но все одно страшно. Ну, да, Дніпродзержинськ, там, короче говоря, у мене там дочка, внучка і правнук там у мене.
Та ви що?
<laughs> Да, родився місяць назад. Це малыш, то Мухтарчик, то кукла, це Маня, а то рижая. Нічого, нічого не взяла. Саме головне, що їх взяла. Ховається, хто куди, малышик. Він самий старший і самий улюблений. Ну, а це ж маленький вишкварок, ну все одно ж теж. І сестра ж старша евакуювалася у П'ятихатки теж. Вона каже: "Тобі що, собак жаль чи жизнь свою?" Кажу: "Собак жаль". Вони ж, кажу, теж ж не винуваті, кажу. А що ж, кажу, оставлять, щоб їх, кажу, повбивало? Тоже ж, кажу, це не діло.